Погнали. У нас є вентилятор, ми його зараз соберемо. Усліпую. Начнемо з основи. Розпечатуємо.
Це наша Аня, тотально незряча.
Гелікоптер. Де лопасті Карлсона. Та що ж таке? Вот воно. Вот воно.
Допомагати не розрішає, хоче справитися сама.
Устанавливаємо нашу паличку, знаходимо дирочки, беремо ножнички, що є під рукою.
Так. От вона ногтем закручує. Вона знайшла таке оптимальне рішення закрутити манікюром.
Угу. І ми їх вдягаємо сюди.
Обули.
Так, будемо цепляти сітку, але во время зборки <laughs> вентилятора Карлсона ми допустили ошибку. Знімаємо назад Карлсона, вдіваємо нашу сіточку, задню часть. Тепер наші лопасті
Так, мы сейчас цю штучку затянули в пазл. И опаля, накрываем крышечку. И воно должно туда тоже по кругу запрыгнуть. Как-то. Тільки воно саме запрыгує.
зажмем, включаємо провод.
Так. Як бачите, приклад, що нічого.
Поки візуально зібраний начебто правильно.
Так, дивіться, в розетку ми його впхали, тикнули.
Тикнули.
І наша Анька.
Вуаля! Перша скорость. Втора скорость. Третя скорость.
Фонарик включай.
Фонарик. Опа!
Прелесть. Анька молодец.
І нижня кнопка отключаю. Фонарик, оцей, вентилятор працює. Yes! Во время работы наш маникюр не пострадал.